дев'яносто дев'ять відсотків всіх людей, які колись купували криптовалюту, задаються цим важливим запитанням: як швидко вивести гроші з біржі на картку? В цьому відео я покроково покажу, як швидко вивести гроші з Binance на картку будь-якого банку за допомогою найзручнішого способу, а саме пі ту пі. Що це таке? пі ту пі – це обмінник всередині біржі, який дозволяє нам та іншим користувачам швидко обмінювати криптовалюту на фіатні гроші, наприклад, гривні, і навпаки, гривні на крипту. Посилання на найбільшу криптобіржу Binance буде в описі до цього відео, як і інші корисні посилання для людей, які хочуть спробувати заробляти на криптовалютному ринку. Наприклад, на мій Telegram-канал, де ми з командою даємо актуальну аналітику, рекомендації та важливі анонси зі світу крипти. Посилання шукайте в описі до цього відео. Тож почнемо і одразу відкриваємо біржу Binance. Тут одразу натискаємо знизу справа «Активи», далі переходимо в поповнення. Саме на балансі поповнення у нас мають бути ті кошти, які ми хочемо вивести з біржі. Як правило, це ю ес ді ті або ю ес ді сі. Для того, щоб перевести кошти на баланс поповнення, нам треба натиснути «Переказ». Тут ми, як правило, вибираємо спотовий гаманець, тому що, як правило, саме на ньому збережені ваші кошти. Обираємо спотовий гаманець, обираємо монету, яка тут знаходиться. Якщо у вас монета обрана інша, можете обрати ю ес ді ті або ю ес ді сі. Це класичні криптодолари, які зазвичай виводять з криптовалютної біржі. Далі, як ми бачимо, мені доступно сто доларів, які я якраз хочу вивести на мою гривневу картку. Обов'язково дивіться, щоб ви виводили ваші кошти саме на гаманець поповнення. Натискаємо максимально саме сто доларів. Натискаємо підтвердити переказ, бачимо, що наш переказ успішний, натискаємо ОК. Бачимо, що на балансі поповнення у нас з'явилось сто доларів. Після чого натискаємо пі ту пі. Зверху справа ви можете обрати валюту, в якій будуть проходити розрахунки. Для нас це гривня, і ми хочемо продати. Відповідно, натискаємо продаж. Також у нас є тут додаткові фільтри, а саме яку монетку ми хочемо продати, це ю ес ді ті, сума та платіж, на яку картку ми хочемо здійснити. Давайте введемо суму, це буде приблизно чотири тисячі двісті гривень, потім це можна змінити. Далі обираємо платіж, я обираю Монобанк картка, але, як ви бачите, тут є багато способів оплати, обирайте ту, яка вам набагато зручніша. Я обираю Монобанк картка і натискаю підтвердити. Зараз перед нами з'являється великий список різних продавців, які готові купити наші ю ес ді ті за гривню. Найкращий курс, звісно, знаходиться зверху, але, друзі, звертайте увагу на кількість угод продавця та успішність цих угод. Найперший в списку користувач має п'ять тисяч угод і рейтинг дев'яносто дев'ять з половиною позитивних оцінок. І це, звісно, перевірений продавець. Якби там було двадцять угод і рейтинг п'ятдесят відсотків, я б вам не радив би користуватись послугами такої людини. Далі зверніть увагу на те, скільки буде оброблятись ваш платіж. Саме у першого покупця в списку цей платіж може виконуватись до тридцяти хвилин, у другого шістдесят хвилин, а у третього п'ятнадцять хвилин. Якщо вам треба якомога швидше, обирайте той, який підходить вам по часу. Наприклад, я хочу обрати третього покупця, Натискаю продаж і одразу в умовах бачу, що цей покупець може виконати цю оплату по реквізитам ай бан. Якщо ви хочете використовувати ай бан, зараз у вас на екрані з'явиться підказка, як знайти швидко цей номер у вашому банкінгу. Особисто зараз я ай бан не буду використовувати, але якщо цей популярний спосіб платежу вам підходить, теж можете ним скористатись. Я пошукаю продавця, який може зробити продаж на картку. Для цього повертаюсь в основне меню і вже буквально на четвертому покупцю я знаходжу ті умови, які мені потрібні. Далі, після цього ви можете ввести суму, яка вам підходить. Наприклад, наш баланс – це чотири тисячі триста вісімдесят шість гривень. Я натискаю максимум, тобто обираю всі ю ес ді ті. Відповідно, я одразу бачу, скільки я отримую та комісію, яка бере біржа, вона дуже низька, а також в меню можу обрати картку, яка мені підходить. Натискаю зараз на види карток для того, щоб ви зрозуміли, як її додати, якщо ви ще не додавали картку на криптобіржі. У мене вже є тут Монобанк, але якщо ви хочете додати, наприклад, Приватбанк, то натискаєте плюсик і вводите потрібні реквізити. Читаєте поради і після цього, якщо це для вас підходить, натискаєте «Підтвердити». Мені підходить мій Монобанк, я повертаюсь в меню оплати, після чого ще раз перевіряю, чи немає додаткових умов, дивлюсь на відгуки, їх багато і вони позитивні, після чого можу розмістити наш ордер. Якщо ви хочете пришвидшити оплату, то переходите в чат, і тут ви можете поставити плюсик для того, щоб людина, яка оплачує, зрозуміла, що ви вже очікуєте цей платіж. Поки ми чекаємо оплати покупцем, можете одразу поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал для того, щоб не пропускати наступні корисні відео не тільки про користування біржами, а також про заробіток на криптовалютному ринку. Зробіть це зараз. Як ми бачимо, продавець вже підтвердив, що надіслав нам платіж, і сама біржа зверху просить вас вже підтвердити цей платіж, але ви його не підтверджуєте, допоки вам ці гроші не прийдуть на картку. Після цього ми отримали з вами підтвердження, що оплата надійшла на вашу картку. Можете додатково перейти в ваш банкінг і перевірити, чи дійсно гроші були зараховані. Після чого повертаємось на біржу і вже можемо підтвердити надходження нашого платежу. Натискаємо варіант, який вам підходить. Я обираю, я перевірив, що оплата надійшла, і натискаю підтвердити переказ. Натискаємо продовжити. Відповідно, кошти зараховані на вашу картку, а людина отримала ю ес ді ті. І це все буквально за декілька хвилин. До речі, щоб значно збільшити ваші шанси примножити власний капітал на криптовалютному ринку перевіреними способами, достатньо подивитись мій навчальний плейлист всього з десяти відео, які переглянули вже тисячі людей. А почати я раджу саме з цього короткого та корисного відео про особисто мою стратегію купівлі біткоїна та альткоїнів. Приємного перегляду!